Христос воскрес! Шановні журі, учасники конкурсу, майстер-класу, перш за все хочу привітати вас із таким чудовим світлим святом — Воскресінням Господнім. Сьогодні я вас хочу запросити до мистецької кав'ярні. У мене для вас є на моїй палітрочці запрошення. Оберіть, будь ласка. Прошу. Розгляньте його з двох сторін. Прошу. Візьміть, будь ласка. Прочитайте, будь ласка, що міститься на зворотній стороні вашого запрошення. Скажіть, будь ласка, чи хтось готовий з вас поділитися тим афоризмом, який міститься на вашому запрошенні? Хто готовий? Прошу, сміливіше, прошу.
Якщо ви переконаєте себе, що можете все, ви дійсно все зможете.
Чудово, дякую. Отже, прошу, ще є бажаючі. Чудово.
Є лише одна стратегія зростання – наполегливо працювати. Без праці нічого не буде.
Так, дякую. Наша мистецька кав'ярня сьогодні буде незвичною. Ви створите страву власноруч. Цією стравою буде картина. Інгредієнтом будуть овеча вовна. Інгредієнт для всіх одинаковий, але попри те все, ви додасте щось своє, додасте свою творчість і свою унікальність, наповните свою картину любов'ю і теплом. Отже, я бажаю успіхів вам! Сьогодні я буду вашим офіціантом. Можна мені оголосити меню? Дякую. Отже, першою сьогоднішньою стравою буде вишуканий напій «Золоте руно». Другою стравою буде тортик з родзинкою. І третьою стравою буде десерт «Враження». Отже, я розпочинаю із першої нашої страви. Перший наш напій вишуканий – це є золоте руно. Існує така легенда, що коли був потоп, Ной взяв кожної тварини по парі. Серед цих тварин були вівці. Падав дощ, вовна овеча намокала, вона опадала.
В ковчезі було тісно, було простору мало. Своїми копитами, своїми ніжками вівці збивали свою вовну. Коли потоп завершився, вийшли тварини, побачили унікальний килим. Це був перший валяний килим. Є різні способи валяння вовни. Є сухе валяння вовни, мокре валяння вовни, вовняна акварель, з якою ми сьогодні будемо працювати. Але тим не менш, у всіх є матеріали одинакові. Це є перш за все овеча вовна. Щоб ви розуміли, овеча вовна, вона міститься у розмірі. Її розмір в даному випадку у вас це є 18 мікронів. Щоб зрозуміти, скільки містить волосина людська, 50-60 мікрон. Тобто це є унікальний матеріал, він є природній, він є екологічно чистий. Із техніки сухого валяння, що нам необхідно по матеріалах? Нам потрібна голочка, потрібна поролонова губка і, звісно, що вовна. Для мокрого валяння потрібна ще гаряча вода для того, щоб дала усадку нам, пупирчаста плівка і вовна, і ваші золотенькі ручки. І для вовняної акварелі, як ви вже мали можливість тепер побачити, вам потрібна буде рамка обов'язковою умовою зі склом. Натягнута тканинка. Тканинка натягнута для того, щоб вовна по ній не скользила, щоб вона була гарно закріплена. Діти мене запитують, як же ж буде триматися ця вовна? Ми її будемо клеїти? Ні. Ми її будемо пришивати? Ні. А як же ж тоді? Ми її просто прикріпимо зверху склом. І все. Хочу показати також роботи у техніці мокре валяння. Це є мої роботи. Такий палантин, такий теплий. І до нього така також вишукана сумочка. Одягаю, коли йду до церкви. Це дитяча робота, також вам покажу. Це вже йде вовняна акварель, те, що ми сьогодні будемо з вами робити, це дітки виконують у нашому ліцеї. У техніці сухе валяння у мене є тільки одна така дитяча робота. Це є янголятка, яке сьогодні завітало до вас, щоб вас надихнути на цю творчість. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам перший напій і чи є до нього запитання?
Сподобалось. Сподобалось, чудово. Отже, ми можемо переходити до другої страви. Дякую. Другою нашою стравою буде тортик із родзинкою. Давайте ми його назвемо натхнення. Такий гарний, такий позитивний, щоб нам було натхнений наш торт. Так як кожен торт складається із шарів, так? Так. Ми також із вовни накладемо шар за шаром, шар за шаром і створимо свій унікальний торт. Отже, перед тим, як приступити до нашого виконання нашої роботи, ми маємо пам'ятати про правила техніки безпеки. Ми будемо працювати із ріжучим інструментом ножиці, і у вас є зі скла рамочки. Так, пам'ятаємо і дотримуємося. Сьогодні ми з вами створимо нашу страву картину «Тортик натхнення» у такій графічній техніці. Що характерно для графіки? Штрих, лінія, пляма. Подивіться, будь ласка, що виступає в даному випадку у нас плямою? Блюдечко, правда, на якому міститься наш смачнезний. Він не просто тортик, він смачнезний. Лінія. Де є лінія? Фон. Знизу таке, для, скажімо, для такого настрою. Також є лініями прокладено так, уже смакові такі різні начинки. Зараз ми з вами доторкнемось до цієї вовни. Візьміть її в руки. Відчуйте, будь ласка, її тепло, її м'якість. Що ви собі, яка у вас асоціація, коли ви торкаєтесь до цієї вовни? Тепло. Тепло, чудово! Понюхайте її. Вона пахне овечкою. Це екологічно чиста натуральна вовна. Отже, рухаємося. Беремо нашу сірого кольору вовну. Показали всі клас. Два пальчика. Дгорі. Супер. Ліву ручку, хто правша, бере вовну. У ліву ручку бере вовну. І правою ручкою легесенько, я повертаюсь до вас, лівий клас тримає, правий піднят. Легесенько витягую пасма волокон. Прошу, спробуйте, у вас все чудово вийде. Легенько, і ще трошечки. Так, витягнули, наклали перший ряд. Зараз ми будемо формувати наш перший рядочок.
Так. Вздовж поперек як?
Формуємо горизонтальним рядочком, так якби ви читали книжечку. Зліва направо, зліва направо. І формуємо перший наш рядочок.
Так. Є перший рядочок. Так, хто дуже гарно працює, другий рядочок накладає трішки, захоплюючи перший рядочок. Так, прошу. Перший рядочок накладаємо зліва направо і читаємо книжечку. Коли перший рядочок, так, більше трішки, коли накладений, стараємося попередній рядочок також, щоб накладався. І швиденько, акуратненько накладаємо наш другий рядочок. Так, відповідно, працюємо донизу. Від верху горизонтальними рядочками донизу. Накладаємо, вкладаємо свої позитивні емоції, свій гарний настрій. Нам ж потрібен смачний продукт, правда? Так? Так, гарненько, гарненько, гарненько. Так, накладаємо донизу. Чудово. Трішки заповнюйте білизну. Так, донизу. Так що вам так можете перевернути. Так, чудово. Супер. Які ви молодці, які ви творчі, як у вас чудово все виходить. Так, ще трішечки донизу дотягуємо. Є. Прошу, наступним етапом ми зробимо блюдечко, на якому буде розташоване наше смачне тістечко, наш тортик. Беремо чорну вовну, вовну чорного кольору, витягуємо пасмо і робимо з нього такий рулик. Пальчиками така класна дрібна наша моторика зараз дуже гарно буде працювати. Насолоджуємось, нюхаємо, тактильно відчуваємо цей матеріал і робимо такий руличок. Трошки вас забагато, розділіть на двоє, напевно. Так.
Тоненький, грубший.
Ну, приблизно такі у вас добре, чудово. З цього рулика ми будемо формувати овал. Приблизно він буде знаходитись у нижній частинці нашої картини. Ось є вершечок мого овалу. Якщо не вистачає, ще один рулик і знизу. Прошу. Повністю так. Закладаємо повністю тортиком, прикриємо. Смачненьким. Ось у вас має получитися ось такий овал. Якщо там щось трішки навіть нерівно, це додає такого смаку нашій страві. Цей овал нам треба заповнити вовною. Прошу, витягнули пасмо вовни і закриваємо серединку.
Так, закриваємо серединочку. Хтось хоче, щоб було плотне, хтось хоче, щоб трішки було прозоре. Залишайте тоді так, як воно є. Є? Так.
Мгм.
Добре, беремо білу вовну, витягуємо пасмо. По такому самому принципу, як ми тепер робили блюдечко, робимо також рулик. Скрутили, скрутили, скрутили гарнесенько. Визначтесь приблизно з розміром вашого тортика. У мене приблизно він десь має 5 см висота його. Відрізали. Зорієнтуйтесь, будь ласка, де буде розташований ваш тортик. Ось у мене ліва частинка тут, відповідно, права буде з другого боку. Так, і з другого боку другу частинку. Накладаємо низ і верх. Так, з таких шматочків. Ось. Формуємо такий прямокутничок. Із руликів формуємо такий прямокутничок і заповнюємо швиденько його біленькою вовною. Так, начебто ми писали, штрихи робили сьогодні. Так, але вже за допомогою вовни. Пляма на блюдечку у нас є. Ми зараз зробимо штришки на нашому смачненькому тортику.
Що ви не маєте зрізати, так?
Так, зайве можете ножицями обрізати. Зайве ножицями ви обрізаєте. Так, залишилося ще дати смачної начиночки. Хто собі яку там буде мати на увазі. Це може бути, ну не знаю, якесь вареничко смачне. Так, робимо верхівку і шари начинки нашої. Прошу, вершечок також формуємо. Начинку такими штришками даємо, лініями. Додаємо лінії. Так. Лініями додаємо також начинку. І залишилося нам дати декілька штришків, таких графічних, знизу.
Коли ваш тортик готовий, додайте, будь ласка, щось від себе, якусь родзинку. Це можуть бути якісь чорненькі ягідки зверху на тортик. Скрутіть просто пальчиками і поставте їх зверху. Ось як я це зараз роблю. Дивіться, скрутила просто, звичайно, пальчиками і дала якраз смачну родзиночку на свій тортик. Одну, можна додати декілька родзиночок. Додати декілька родзиночок. Ну, в принципі, може бути чудовою рекламою графічної нашої роботи, як смачненький тортик. Молодці, чудово, рівнесенько все супер, у вас дуже гарно виходить. А які апетитні, а які смачні, <laughs> які ви молодці. Давайте, будь ласка, ми з вами поділимося третьою тією моєю стравою, яка називається десерт враження. Ви собі робіть і паралельно можете поділитися. Прошу, хто готовий поділитися десертиком, таким смачним-смачним враженням? Хтось хоче сказати, чи ще не готові?
Враження чудові,
Ага, враження чудові, десертик
Робимо наші ще тортики.
ще робите. Супер, молодці. Я пишаюся вам, у вас надзвичайно чудово це виходить. Я радію, що ви отримуєте позитивні, дуже гарні емоції. І вони будуть відчуватися відповідно у вашій роботі. Ми маємо завершувати накрити склом. Прошу накрити, будь ласка, склом. Чудово, неймовірно. У вас золоті рученята. Родзиночки зверху ще додайте.
Я хотіла.
Накрийте, будь ласка, склом, щоб ми зробили таку маленьку виставку.
А свічечку можна покласти?
Звісно, що можна, це і ваша особиста творчість. Творчість завжди вітається, тому що вона йде від серця, від вашого серця. Накриваємо склом, акуратненько його беремо, прикриваємо його і формуємо уже у нашу рамочку. Поставили скло зверху і вкладаємо у рамку. Тільки робимо дуже-дуже обережненько це. Так. Чудово, надзвичайно гарно. Давайте ми зробимо так, навіть не знаю, так, щоб було всі роботи ваші чудово видно. Допомогти вам. Вкладаємо в рамочку, і там є такі застібки, ви їх фіксуєте, щоб наше скло не випало. Чудово, супер!
Я думаю, що ми зараз поскладаємо сюди на столик.
Давайте будемо тримати і нас.
Давайте зробимо таку загальну виставку. Добре? Дякую, що ви таку творчість мені довірили. Можна? Дякую. Підійдіть, будь ласка, до наших робіт. Подивимося, що у нас вийшло. Це сюди. Скажіть, чи вже хто завершив, готовий поділитися десертиком враження? Враження вау! Я цього дуже намагалася і хотіла зробити. Я дякую вам, що ви настільки творчі, настільки креативні, настільки позитивні, і у вас вийшло неймовірно гарно. Тому що коли серце відкрите до творчості, іншого результату не може бути. Можна? Зараз зробимо таку малесеньку імпровізовану. Чудово. Всі поставили? Чудово. Дякую. А, ще одна робота, перепрошую, окремо скло, тому що воно так не попаде. Чудово, це є ваша творчість, творчість особиста, вона завжди унікальна є. Так, закріплюємо. Скажіть, будь ласка, чи отримали ви сьогодні позитивні емоції?
Надзвичайно.
Так, чудово! Чи була для вас новою технологія вовняна акварель?
Нова, да.
Ви вперше стикалися, чи вже мали якийсь такий досвід?
Ні,
Вперше стикалися. Ну, насправді ця техніка є унікальною. Вона настільки дозволяє широко творчо працювати. Художнику насправді не тільки потрібні пензель і, скажімо, графічні матеріали, щоб виразити свою творчість. Художник може виразити свою творчість через різні нетрадиційні техніки малювання. В даному випадку це є вовняна акварель. І я бажаю вам, щоб ви це таке світло, яке ми сьогодні наповнили, щоб ви його понесли у свої школи, щоб ви ділилися і наповнили також дітей цією творчістю. Дякую.
Дякую.
Дякую.